З Божої ласки нам дісталася чудова, благодатна земля, а її розташування на перехресті культур давало змогу мешканцям України першочергово отримувати інформацію про найвидатніші досягнення людства. Через це на теренах нашої країни відбулися події, котрі вплинули не лише на історію української держави, а й усього людства загалом. Відомо те, що українці винайшли революційні методи землеробства, осідлали коня, спекли перший хліб. Що конституція козацького гетьмана Пилипа Орлика послугувала моделлю основних законів ледь не для усіх демократичних країн сьогодення. На превеликий жаль, саме наше географічне розташування постійно змушувало українців братися до зброї. А як інакше? Адже такий ласий шматок завжди муляв око якомусь батию. Тому різноманітні зайди тисячоліттями змушували Україну без зупину потерпати від численних війн і набігів.
Я йду серед тіней, мов сомнамбула. Війська вбитих солдат, всіма забутих, рівне рук знівечених тіл, погляд мертвих очей, брудне пір'я зламаних крил, дзвін ржавих мечей. Військо Бога.
Перша письмова згадка про збройну відсіч наших предків належить перу Геродота. У своєму літописі «Скіфський похід Дарія І» батько історії детально змалював поразку перського завойовника від рук невеликого племені таврійських скіфів. Ця подія відбулася у 512 році до нашої ери. Прикро, але крайнє протистояння України з новітніми ординцями відбувається сьогодні, у 2014-му.
Якщо скласти докупи ці дати, то виявиться, що вже понад 2,5 тисячоліття наш народ обороняє рідну землю від чужинців, котрі намагаються поневолити наш рід. Що найцікавіше, за увесь цей час Україна жодного разу не провадила бойових дій з метою загарбання чужих територій. Орша – районний центр Вітебської області у Республіці Білорусь з понад 100-тисячним населенням. В Орші працюють 26 промислових підприємств, які випускають 13% усієї промислової продукції і 17% товарів народного споживання Вітебської області. В місті видаються «Оршанська газета», «Телеком-експрес» і «Трибуна текстильщика». Ось так, кількома рядочками, туристичні довідники описують видатні пам'ятки цього міста. Можливо, що самі оршанці мають змогу розповісти про свою домівку набагато цікавіші речі. Але якщо запитати пересічного українця, що таке Орша, то швидше за все відповіді ви не отримаєте. У кращому випадку якийсь ерудит процитує загальноприйнятні факти з тих таки довідників. Та попри такі скупі відомості, Орша пов'язана з Україною однією доленосною подією. Чому ж така важлива сторінка історії залишилася поза увагою суспільства? Московська пропагандистська машина має дуже вагомі причини, аби стерти оршанські події 500-літньої давності з пам'яті народу назавжди. Бо варто лише натякнути, що 8 вересня 1514 року союзне військо Великого князівства Литовського і Польського королівства вщент розбило під Оршею армію Москви, як усе стане на своє місце. Що ж такого надзвичайного сталося у білоруському містечку Орша того далекого вересня 1514-го?
Наприкінці 15 століття між Литовською та Московською державами розгорнулася запекла боротьба за домінування у Південно-Східній Європі. На той час до Литовського князівства входила більшість руських земель. Звичайно, такий стан справ не міг подобатись Москві. Орда бажала нових земель. Отже, в листопаді 1512 року цар Василій III без оголошення війни вдерся на територію Великого князівства Литовського.
Складається враження, що відтоді московіти навіть не намагалися змінити методику бойових дій. Та й навіщо? Адже такий спосіб ведення війни дістався їм у спадок від їхніх предків, від монголо-татарських кочівників. Так, цей спосіб підступний, так він ганебний, але він дієвий. Що найцікавіше, навіть причина московітської агресії така ж, як і у ординців. Вони починали сунути, коли знали, ось-ось почнеться голод. Складно собі уявити, що сьогодні, в 21 столітті, нашу країну намагаються загарбати за сценарієм 500-річної давнини.
Польський король Сигізмунд І через брак війська не міг самотужки дати московитам гідної відсічі. Та й шляхта не дуже поспішала ставати під бойові знамена свого володаря задарма. Хоча вони добре знали, що скарбниця королівства була майже порожньою. Вагання поляків воювати чи ні тривали цілий рік. А тим часом 31 липня 1514 року, після місячної облоги, Московська орда захопила Смоленськ і ще кілька стратегічно важливих міст Великого князівства Литовського. Ця втрата повернула шляхтичів до тями, і вони, пересилюючи свою непомірну пожадливість, нарешті почали збиратися на війну. Задля більшої впевненості Сигізмунд залучився підтримкою гетьмана Литовського Костянтина Острозького і його українських полків з Волині та Поділля. Та, мабуть, найбільш поміркованим кроком польського короля стало те, що він довірив командування об'єднаним військом литовському князю. І не прогадав. Загартовані численними боями вояки Острозького були грізною силою, а надзвичайний військовий талант їхнього полководця надихав усю русько-литовську армію на нові звитяги. Послужний список Великого князя налічував стільки перемог, що сучасники навіть охрестили його руським Сципіоном. Після битви під Оршею папський легат у Польщі писав: «Князь Костянтин може бути названий найкращим воєначальником нашого часу. Він 33 рази ставав переможцем на полі битви. В бою він не поступається хоробрістю Ромулу».
Острог. Мальовниче містечко поблизу Рівного. Саме тут, в Острозькому замку, раніше була резиденція найвидатнішого полководця 16 століття. І хоча сам Костянтин був родом із Дубно, своїм родовим гніздом він вважав Острог. Завдяки зусиллям князя-мецената місто перетворилося не лише на добре укріплену фортецю, але і на осередок слов'янської культури. За бойові заслуги Костянтина католицька Польща не лише закривала очі на його віросповідування, ба навіть більше, вони дозволяли будувати православні церкви по всій території князівства. І хоча Костянтин був до безтями закоханий в Острог, поховати він себе заповів все ж таки у Києво-Печерській лаврі. Великий українець, ревнитель православ'я, ктитор Києво-Печерської лаври, почив у Бозі 11 вересня 1530 року. Для дітей – школи, для немічних – притулки, для людей лицарських в Академії Марсовій шаблі та списи залишив. Напиши з приємністю Сципіону Руському, Костянтину Івановичу, князю Острозькому, гетьману Великого князівства Литовського. Саме такі слова було викарбовано на надгробку для славетного сина Рівненщини в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. На жаль, ані собору, ані надгробку вже немає. Їх зруйнувала Друга світова. В ніч на 8 вересня 1514 року 35-тисячне військо князя Острозького переправилося через Дніпро і стало навпроти Орші. Їх аніскільки не лякала чисельна перевага ворога, московітів було близько 80 тисяч, бо вони вірили в перемогу і знали, що б'ються за свою батьківщину. А ще хлопці свято вірили у свого Сципіона, у Костянтина Острозького, який ніколи не провадив боїв наосліп, лише після ретельної розвідки і детального планування атаки. Чого не скажеш про московітів? Московські воєводи були чомусь <laughs> переконані, на відміну від русинів, що для того, щоб перемогти, достатньо просто значної кількості вояків. А ще всередині Орди давно назрівали чвари між командирами. Цими помилками і вирішив скористатись Костянтин.
Рано вранці Челяднін атакував Острозького, намагаючись відрізати його від мостів через Дніпро, однак союзники відбили напад. Острозький очолював усі контратаки русько-литовської кінноти і бився як простий вояк. Використовуючи суперечності між Голіцею та Челядніним, він нападав на них порізно. А ті, замість того, щоб консолідувати свої дії, постійно зраджували один одного. Опівдні руські і литовські вершники вдаваним відступом завели московську кінноту під залп своїх гармат. А потім із засідки у прибережному лісі її атакував резервний загін. Під натиском війська Острозького важка московська кіннота відступила на багнистий берег річки Кропивни, і там майже вся була знищена. Атака польських гусарів довершила розгром московської армії, хоча погоня за її окремими частинами, що тікали до Смоленська, тривала аж до ночі. Втрати московського війська сягнули 30 тисяч вояків, а Челяднін, восьмеро воєвод, 37 значних бояр та 1500 дворян потрапили у полон. Були захоплені багаті трофеї, у тім числі всі московські прапори. Серед трофеїв знайшли і 1000 кайданів, які Василій III приготував для вояків Великого князівства.
Якщо провести паралелі між усіма війнами Московської держави, СРСР, теперішньої Російської Федерації, можна чітко усвідомити, що з часів Оршанської битви нічого не змінилося. Ординські правителі завжди встеляли шлях до кремлівського престолу трупами власних вояків. За 107 років після Оршанських подій об'єднане військо знову мало братися до зброї. На цей раз загроза турецького поневолення зібрала колишніх союзників під спільні знамена у складі 40 тисяч запорожців Петра Конашевича Сагайдачного і 30 тисяч поляків і литовців під керівництвом Яна Кароля Ходкевича. Так. Натомість турецько-татарське військо Османа II налічувало понад 200 тисяч осіб. Загарбання наших земель мало б відкрити для турецьких завойовників шлях далі на північ через Польщу, Німеччину, до Балтики і до усієї Західної Європи.
Але не так сталося, як гадалося. Войовничі амбіції турецьких завойовників розбилися об неприступні мури Хотинської фортеці.
7 вересня 1621 року схили Дністра накрила хмара їдкої куряви. Вороже військо сунуло на козацькі шикування. Такого не бачили навіть бувалі козаки. Підступний ворог гнав поперед себе бойових слонів і верблюдів. Сам вигляд чудернацьких істот повинен був посіяти паніку серед запорозького війська. Але ж не дарма кажуть, що козаку навіть сам чорт не страшний. За наказом кошових отаманів запорожці здійняли страшний гармидер. В рух пішло все, що могло спричинити шум. Гриміли бойові литаври, ревіли сурми, пищали дуди. Навіть чавунні казани дзвеніли, як навіжені, створюючи неймовірну какофонію пронизливих звуків. І не дарма. Налякані тварини повернули туди, звідки прийшли. Тепер вже паніка охопила нападників. А тим часом насувалася ніч. Козацьке військо під захистом темряви кинулось у контратаку. Їх навіть не спинив вогонь 150 гармат. Оборона турків дала слабину, і козаки увірвалися до ворожого стану, сіючи жах у лавах супротивника. Різанина вщухла аж на світанку. Туркам довелося залишити свої укріплення, бо пролита кров змішалася з землею і утворила багнюку, у якій неможливо було рухатись. Лише тієї ночі 1500 турків знайшли свої могили у Подільській землі. А за 5 тижнів Хотинської війни таких штурмів було 6.
Під час Хотинської війни загинуло 80 тисяч турків, 8 тисяч поляків і литовців, 6 тисяч козаків. Місцеві селяни і донині виорюють на своїх полях то гарматне ядро, а то й людський череп. Напередодні битви султан Осман II жартував, що під стінами Хотина він буде снідати, а обідатиме вже у самій фортеці. Він вважав її дрібним камінцем, що перешкоджав його переможній ході. Але подільська твердиня стала його надгробком. Амбітний правитель наївся так, що за поразку під Хотином був страчений власними яничарами. Вони не змогли простити Осману загибель величезного турецького війська. Султана задушили мотузкою. Але це не мотузка смерть йому принесла. Це оселедці козацькі зухвалого завойовника на смерть пов'язали.
Османи так були нажахані козаками, що навіть пропонували гроші, щоб ті перейшли на їх бік. Кожному козакові пропонували по 50 золотих за зраду. На той час ця сума просто нечувана. Але жоден із козаків не перейшов на бік ворога. Запорізьке військо лишилося монолітною лавою. Козаки добре знали тактику ворога, були дисципліновані, згуртовані. Вони воювали не за гроші, а за правду. Вони боронили свою землю. Хотинська битва повністю перевернула уявлення про козаків для усього тогочасного світу, адже після цих подій турки на 50 років не потикалися в Україну, а шлях до Європи їм було закрито назавжди.
Світ московської кіноти загинув за один день. І вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести в поле такого блискучого війська. У жалобній одежі вийшов цар Алексій Михайлович до народу, і жах охопив Москву.
Саме так писав російський історик 19 століття Сергій Соловйов про крах московського війська в битві під Конотопом.
По смерті Богдана Хмельницького наш так званий братній сусід порушив Переяславську угоду і вже вкотре розгорнув криваву війну проти України.
Пажерлива Москва ніяк не могла змиритися зі своїм принизливим статусом молодшої сестри, котра поріднилася з диким азійським плем'ям. Отож влітку 1659 року московська орда під командуванням воєвод Пожарського і Трубецького розпочала облогу Конотопу. На противагу московитам стало козацьке військо гетьмана Івана Виговського.
Ми гайдамаки, всі ми однакі, ми ненавидім рабське ярмо. Шли діди на муки, підуть і правнуки, за народ життя своє дамо. Шли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо.
Рано вранці 29 червня 1659 року невеликий загін Виговського атакував табір Пожарського і після короткої сутички почав відступати, вдаючи втечу. Війська Пожарського, відчуваючи легку здобич, залишили табір і почали його переслідувати. Коли московські війська вступили в село Соснівку, козаки розпочали контрнаступ. Побачивши пастку, Пожарський спробував відступити, але тяжка московська кіннота та артилерія загрузли у вогкому ґрунті біля річки. Всі 30 тисяч війська Пожарського були знищені, а сам він був захоплений у полон. За зухвалу поведінку його стратили кримські татари, союзники українців у тій війні. Пожарському відтяли голову. Конотопська битва довгий час залишалася забороненою темою в російській та особливо радянській історії. Протягом століть інформація про неї замовчувалася, бо правда про події під Конотопом розвінчувала багато великодержавних міфів. Особливо про споконвічне прагнення українців до союзу з Московією.
Українці завжди воювали гідно, з повагою до супротивника. Та й не дивно, адже навіть у своєму державному гімні ми називаємо ворога не інакше як вороженьком. Тільки отим воріженькам не варто плекати марних надій, що таке ласкаве прізвисько дає їм хоч найменший шанс прибрати до рук нашу землю. Ворога ми били, б'ємо і бити будемо.
Боротьба наша є справедливою, тому і звитяга буде за нами. Навіть чисельна перевага загарбника ніщо в порівнянні з незламною силою духу нашого народу. Українці, як ніхто інший, повинні пам'ятати про те, як наші діди-прадіди боронили найдорожче. Ми, нащадки славетного роду, повинні шанувати ціну кожної краплини крові, пролитої за нашу вітчизну. За єдину Україну, від Сяну до Дону.